Бо зараз народжуються діти від тих молодих, котрі народилися в дев'яності роки. В дев'яності роки у нас була демографічна яма, і от там було мало молоді, і зараз буде так само менше дітей. І взагалі тенденція у нас буде постійно спадати, і відповідно менше випускників. Проблема, коли діти вирішують, де їм навчатися, Україна чи за кордон. Люди вирішують для себе, де вони хочуть надалі жити, знову ж таки, Україна за кордон, і це все буде призводити до того, що в нас з'являється така яма серед пропозицій робочої сили на ринку загалом. За оцінкою Міністерства економіки, котре вони зробили в грудні дві тисячі двадцять третього року, вони порахували, що до дві тисячі тридцять другого року нам було потрібно близько чотирьох з половиною мільйонів робочих рук додатково до кількості робочих рук, котре в нас було у дві тисячі двадцять першому році. Оцінка Міжнародної організації праці ще гірша. Вони оцінюють, що нам буде потрібно вісім і два десятих мільйона робочих рук.